Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми з вами відкриваємо цей пам'ятний знак Пресвятої Богородиці і Діви Марії. Пам'ять нашим загиблим, померлим захисникам, героям, які своє життя поклали, щоб ми сьогодні з вами могли просто прийти і мирно посвятити Пасху. Героям, які, незважаючи ні на що, пішли, щоб захищати рідну землю. Героям, які пішли захищати свою землю задля того, щоб ми з вами вільно могли розмовляти своєю українською рідною мовою. Це наші захисники, які сьогодні зустрічають Пасху вже не з нами. Вони зустрічають святу Пасху там на небі з Господом Богом. І цей знак, недаром поставлений в честь Пресвятої Діви Марії, збудований, що Діва Марія стоїть на ногою на змії, на дьяволі. Так і наша Україна переможе дьявольське, російське, загарбницьке полонство, яке століттями пригнічувало наш народ. Ми віримо в наших захисниках, в наших воїнах, які сьогодні виконують свій святий обов'язок. Цей пам'ятник буде у нас завжди нагадуванням для того, щоб не тільки ми, не тільки наші діти, наші внуки та правнуки приходили та вшановували тих людей, які виборював, щоб вони жили під мирним небом. Ми будемо завжди приходити, молитися, приносити квіти, звершувати молитовний чин за усопших перед цим святим пам'ятником, знаючи та пам'ятаючи про наших загиблих захисників. Нехай милосердний Господь подасть всім нашим воїнам полеглим вічну пам'ять і вічний покій. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Також сьогодні я хочу запросити до слова першого заступника нашого голови Гурєєва Дмитра Олександровича. Дмитро Олександровича, просимо, будь ласка.
Доброго дня, шановна велика Глеваська громада, шановні гості нашої громади. Вітаю вас з цим світлим, з великим християнським святом Христовим Воскресінням.
На жаль, у нас йде війна, і в кожного в душі біль, туга, жалоба, тривога, камінь або камінці лежить на душі. Але що каже на це Бог? Що це все відійде. Відійде, як та глиба, яка прикривала гробницю Господню. Бог своїм вознесінням показав нам перемогу життя над смертю, добра над злом. Як ми можемо йому віддячити за це? Своїми вчинками, своїм відвідуванням наших українських церков. Мабуть, ми всі знаємо і хочемо їх відвідувати, але все перекладаємо все на потім, прийду потім, тільки прийду на Пасху в церкву. Але всього Пасху святих Вознесень 53 малих. Тому 53 рази на рік давайте відвідувати церкву. Пустіть Бога собі в серце, і ви всі побачите, як зміниться ваше життя найкраще. Мабуть, сьогодні символічно те, що саме пам'ятник нашим загиблим воїнам ми відкриваємо саме біля української церкви, саме в такий день, коли Ісус вознісся і віддав своє життя за наше вічне життя. І ці хлопці, які полягли за нашу незалежність, за нашу країну, за життя кожного з нас, цього заслуговують. Ми повинні з покоління в покоління передавати їх подвиг, щоб наші діти, правнуки, як батюшка сказав, всі розуміли, що вони віддали найважливіше, що було в них, найцінніше, що в них було, це своє життя. На жаль, в громаді в нас вже 11 загиблих хлопців. Я не знаю, скільки місця в Бога в раю, але я впевнений, що вони всі там, що вони боронять нас звідти. Тому шана їм за те, що ми тут з вами стоїмо і що вони віддали своє життя. Всіх зі святом бажаю в першу чергу миру, спокою, перемоги, щоб повернулися наші хлопці неушкодженими, живими, щоб воз'єдналися всі сім'ї, яких роз'єднала війна, щоб настав мир і Божа благодать. Всіх зі святом!